Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як короткоствольна зброя на війні, її ціль, використання і взагалі що і до чого. Перше і саме головне – це індивідуальна зброя, індивідуальна, тобто належить закріплена за відповідною людиною і не може бути використана як там, наприклад, П К М, це рот, ну, кулемет ротного рівня. Тобто вона знаходиться і має бути закріплена тільки за одною людиною. Це зброя прихованого нападу і самозахисту. Саме так, десь тут от вставляю, саме так прописано у нас в настановах по стрільбі з пістолета Макарова. Щодо використання в умовах бойових дій. Знову ж таки, є різні думки, є різні погляди на то все. Хтось підтримує наратив того, що короткоствольна зброя, пістолет взагалі на війні не потрібний. Я ділюся власним досвідом на власній службі, на власних, скажімо так, напрацюваннях. І перше і саме головне, що ви маєте розуміти, це на що він вам потрібен. Тобто є підрозділи, де вони видаються, є посади військово-облікові спеціальності, де мусять бути видані короткоствольна зброя. І ну, потрібно розуміння, як то працює. Знову ж таки, це все приходить з напрацюванням, це все приходить з навчаннями, це все приходить з досвідом. Коли вам треба, коли вам не треба, коли вам брати короткий на якісь завдання, коли ліпше не брати той короткий на завдання. Я знаю людей, ну, досить крутих військових професіоналів, які відмовляються від одного магазина до автомата на користь короткоствольної зброї. То для мене то щось говорить. І зараз поговоримо про використання короткоствольної зброї. В мене було два, два пістолета метальних вже на цій війні, так? І пістолет метальний, він такий досить опосередкований пістолет. Є такий дурний радянський наратив про те, що якщо ти вмієш стріляти з П М, ти вмієш стріляти з усього. Тобто це говорить про його ненадійність і непрактичність. Але е, там слабкий набій, там е, досить посередня кучність, і він е, ну, морально і технічно застарів уже на наш час. Ну, але е, він до сих пір являється одним із основних, е, ну, одним із основних одиниць вогнепальної зброї, яку видають, і е, вже мусимо від того відштовхуватися.
Знову ж таки, мала ємність магазину, знову ж таки, незручне оперування, недружелюбність до новачків, ну, змушують відмовлятися від цього пістолета. Знову ж таки, ну, наприклад, в моєму підрозділі, в моєму організмі, де я проходив службу, черга за ВЗ, ВЗ вісімдесят два, от тут вставляю, ми його називали Макаровом на максималках, непоганий пістолет, але черга за ним була розписана на три місяці вперед, і отримати його було досить тяжко. Саме тому от, ну, за мною був закріплений пістолет Макарова. Коли він використовується, знову ж таки, при пересуванні в ближньому тилу, наприклад, основна із е, схем і вимог, які я там пропагандую, це пересування в ближньому тилу, коли ви пересуваєтесь на автотранспорті. На жаль, зараз людей не досить вчать, як пересуватися на автотранспорті, протидії засадним діям ворога і відстрілюватися з, відстрілюватися з транспортного засобу, з маленької неброньованої машини досить складно. Багато хто не знає, багато кого не вчать, не пояснюють, як займати сектора в машині, тобто куди дивиться, ну, водій ясно, що дивиться на дорогу, куди дивиться, наприклад, штурман і який сектор він перекриває, який сектор перекривають люди, які їдуть ззаду, і що вони мусять контролювати, як перевозити зброю, тому що, знову ж таки, багато з людей, які прийшли по мобілізації, вони возять автомат по радянській системі, ставлячи його між ніг, і звідти, ну, досить неприкольно розвертатися так для відбиття нападу, тому що противник використовує Д Р Г, противник використовує досить сильно засадну дію, ну, засадні методи ведення війни. І саме для того, саме для того, що коли вас там зупинили непонятні якісь люди, щоб ви мали змогу швидко з короткого відкрити вогонь. Знову ж таки, відкриття вогню з короткого починається від бедра, тому теж вчать, тому теж приділяють досить велику увагу. І ну, то досить сильно не напрацьовано, на жаль, в багатьох наших структурах. Знову ж таки, є підрозділи там сил спеціальних операцій, є підрозділи е, з поліцейськими задачами, це і поліція, і Національна гвардія, і військова контррозвідка в тому числі, які на коротку, ну, короткий в них по штату має бути в кожного, і вони його використовують. Ну, в свій час ми використовували, тут от вставляю автоматичний пістолет Стечкіна, мав закріплений, е, працював з ним. Єдина, е, єдине застосування, в принципі, в умовах там тогочасної служби, яке ми знайшли для пістолета Стечкіна, це використовуючи кобуру, пристягуєш кобуру, вдягаєш на себе ремінець від тої кобури, і він виконував роботу зброї щитовика, тобто коли щитовик несе е, ростовий щит, і цей пістолет він висить тако донизу, тобто ти можеш оперувати з ним одною рукою, вести е, вогонь на подавлення з цього пістолета, тобто це такий ерзац-замінник пістолета-кулемета. Так, там теж слабкий макарівський патрон, але знову ж таки двадцять набоїв в магазині, він довгий, він тяжкий, без звички він починає клювати, але знову ж таки з цією <laughs> дерев'яною кобурою ти виглядаєш як ревматрос, там, ну, досить таке, таке собі посереднє в мене ставлення до цього пістолета. Ну, йому надають якихось там надприродних е, ознак, надприродних якихось тактико-технічних характеристик, насправді їх немає. Вони, ну, він працює, він витискає з патрона дев'ять на вісімнадцять пе ем все, що можна, але він досить таки посередній. Тут от вставляю, доводилось мені працювати вже на цій війні з пістолетом ПЯ, пістолет Яригіна, розроблений в дві тисячі третьому році, і до сих пір е, орки не змогли пофіксити е, всі проблеми, всі болячки от даного пістолету. Тобто це постійні затримки при стрільбі, це невзаємо... два невзаємозаміняємих магазина, тобто ви не можете взяти е, патрони від побратима або купити новий магазин, так як я то зробив з пе ем, тобто я докупив ще два магазини до нього, я вже замість двох виданих мав чотири. Ну, на жаль, з ПЯ так не, ну, так не зробиш, саме через те, що є проблеми з підгонкою магазинів, є проблеми з затримками, там два-три постріли, відбувається утикання патрона, от тут от вставляю, що таке пічна труба, наприклад. І е, знову ж таки, ну, це досить не круто в бойових умовах, е, ну, залишитися без вторічки. Вторічка використовується, в принципі, як додаток до е, основної зброї. Коли я навчався з хлопцями з Центру спеціальних операцій управління А, е, то нам вони говорили, інструктори говорили, що пістолет вам потрібен для того, щоб добратися до автомата, який не треба було ніде залишати. Е, знову ж таки, короткий буде досить великою допомогою дронщикам. Я постійно сварюся там на своїх хлопців на те, що вони в ближньому тилу. Ну, зрозумійте, ближній тил – це плюс-мінус десять кілометрів до лінії фронту. Може статися прорив, може зайти Д Р Г, і треба бути постійно озброєним, постійно. Люди, ну, я теж був молодим, я теж розумів, ну, я так думав, що я знаю все на світі в тому житті.
І е, я не приділяв там в свій час уваги на те, що е, зброя має бути постійно при вас. Ну, е, знову ж таки, десь на то впливає колектив, десь на то впливає е, ну, непрофесійність роботи командирів, але зброя до другої, навіть до третьої лінії оборони має бути при вас. Е, вам побратими будуть казати, на що ти то тягаєш, лиш його. Ну, треба мати зброю захисту, тому що прориви, тому що, ну, знову ж таки, там як на початку повномасштабного вторгнення висадка десанту, або там зайшла Д Р Г, і ви лишаєтеся беззбройним, ви лишаєтеся без засобів захисту, і то досить погано. То може коштувати життя. І саме тому короткий мусить знаходитися завжди, якщо вже є змога, якщо є, ну, якщо військово-облікова спеціальність дозволяє, якщо вам його видали, то вже будьте добрі, використовуйте його так, як, ну, як маєте використовувати. Знову ж таки, десь в закритих приміщеннях, тобто це автомобіль, це дім, це окопи, е, стрільба від бедра, е, зменшити силует, стрільба з-за кута, е, з коротким вона набагато, набагато простіше, набагато, е, ну, буде ефективнішою, якщо є змога. Знову ж таки, сі к'ю бі е, – це навчання, яке ну, має на меті навчити людей працювати в приміщеннях, навчання людей, яке, ну, це швидкісний контакт на надмалій дистанції, вона все-таки передбачає мати короткий. Чому? Тому що якщо у вас, ну, наприклад, закінчилися набої в основній зброї, ви собі скинули, дістали короткий і допрацювали. Знову ж таки, відпрацювання на коротких дистанціях до десяти метрів, ну, дозволяє нормально працювати з короткого, навіть з пістолета метального. Ну, пістолета Макарова, так, і е, знову ж таки, е, ну, на мою думку, так, е, пістолет має бути заряджений, поставлений на запобіжник. Е, це дозволяє нам, по-перше, докинути в той же самий пістолет Макарова, він нам дозволяє докинути додатковий патрон, здивуй противника. Це дозволяє нам бути готовим до першого пострілу, тобто знімаємо запобіжник, робимо постріл. Я розумію, так, зараз багато, ну, багато там навіть моїх знайомих говорять, що так не можна, там люди перестріляють одне одного, попрострелюють собі ноги, але для того треба навчатися, постійно треба навчатися, постійно треба вдосконалювати навички поводження зі зброєю. Я мав змогу попрацювати з дев'ятнадцятим і сімнадцятим глоком, вони видаються, от тут вставляю, як вони виглядають. Досить круті пістолети, страйкери, тільки double action only, тобто тільки подвійної дії.
Знову ж таки, там з тими запобіжниками, досить круті пістолети. дев'ятнадцятий особисто мені, отут от вставляю, дев'ятнадцятий особисто мені сподобався дуже сильно. Знову ж таки, є підрозділи, які користуються специфічною зброєю. Це от Форт Т П чотирнадцять. Тут от вставляю, знову ж це А П Б, автоматичний пістолет безшумний. Знову ж тут вставляю П Б на базі, ну, як то кажуть, на базі Макарова, але він від нього відрізняється. І тут же до цього, до цієї же когорти я віднесу е, наган з брамітом. Знову ж таки, пережиток совка, е, має купу недоліків, вже е, ну, не просто морально устарів, а вже пора йому на пенсію. Але знову ж таки, там є нюанси, які дозволяють використовувати цей пістолет навіть в сучасних бойових діях. І це зброя для е, роботи е, певних підрозділів, так, коли є необхідність, є е, ціль працювати е, без, ну, патронами дозвукової дії, сабсоніками, які не будуть дозволяти виявити стрілка. Тобто е, там йде розсіювання звуку. Е, у противника є е, такі ж напрацювання, наприклад, як пістолет ВУЛ. Там специфічні патрони, там специфічна конструкція самого патрона і пістолета. І е, коли по вам відкривають вогонь з такої зброї, якщо ви до цього не попадали під такий обстріл, ви не розумієте, звідки по вам ведеться вогонь. Коли ви вже попадали, то е, ну, в дев'яноста відсотках зі ста ви розумієте хоча б напрямок, звідки по вам працюють, і розумієте, які дії треба застосовувати. Знову ж таки, коли у вас з'являється короткий, ви мусите розуміти, що ну, ті дії, які ви використовуєте там при пересуванні на транспорті, такі ж дії буде використовувати ворог. Тому піхотні підрозділи виконують задачі і по охороні і обороні блокпостів, взяття під варту так називаємих ключових точок. І це теж важливо. Тобто при затриманні, при блокуванні, там, наприклад, є такі підрозділи, там, як антидиверсійний резерв, антидесантний резерв, протидесантний резерв. І ви, ви починаєте розуміти, як буде діяти ворог, якщо його там будуть брати з коротким. Підрозділи розвідки, підрозділи спецпризначення, підрозділи В К Р, підрозділи поліції, Національної гвардії, Служби безпеки, ті взагалі, на, ну, знову ж таки, вони мають майже завжди основною зброєю короткий. Мають, наприклад, от поліція має форт дванадцять і форт сімнадцять, тут вставляю, як вони виглядають. І ну, я там в свій час, коли навчався, ми мали мішені, ми мали роботу з коротким і довгим, зміна зброї. Для Де Пе Ес, Державна патрульна служба, яка там регулювала дорожньо-транспортні так, якісь проблеми, то у них в настановах по пістолету Макарова була мішень, якщо мені зараз пам'ять не зраджує, номер тринадцять, колесо транспортного засобу. І воно рухалося, і співробітник мав по ньому попасти з табельної зброї. Тому це важливо, короткий працює, короткий, ну, якщо ви вмієте і знаєте, як з ним працювати, він має місце на війні, він має місце, знову ж таки, при якихось штурмових діях, причому неважливо, ведуться штурмові дії щодо вас, чи ви ведете штурмові дії щодо ворога. Короткий – це досить е, сильна підмога. Е, от тут от вставляю зараз е, в підрозділах Т Р О, наприклад, використовується пістолет Т Т. Е, крутий пістолет, працює, має дуже сильний набій, набій з великою пробивною силою. І набій в Т Т набагато е, краще. Мені особисто Т Т більше подобається, ніж пістолет Макарова. І е, ну, через довжину ствола він має трошки ліпші показники на влучність і досить таки крутий пістолет. Теж вже морально застарів, теж вже має свої огріхи, теж має проблеми, він одинарної дії, і мене досить, от як е, військового, мене досить сильно всміхає, коли там в фільмах е, курок знаходиться в крайньому передньому положенні, досить багато цим грішать фільмів, і людина погрожує там зброєю. Якщо курок не взведений, не відведений, от тут от вставляю, як виглядає взведений курок на Т Т, і от тут от вставляю, як виглядає е, курок в крайньому положенні. Якщо курок в крайньому положенні, зброя у вас не вистрелить, зброя у вас, ну, рахуйте, що розряджена. І мене то досить сильно всміхає. Коли ви знаєте свою зброю, коли ви вмієте з нею працювати, тоді е, у вас буде, ну, виконана, поставлена задача. Е, я не являюся прихильником пістолета Беретта. От тут от вставляю, е, бачив у хлопців, не знаю, чи це ем дев'ять, чи це еф дев'ятсот дев'яносто два. еф дев'яносто два просто. Чому мені не подобається Беретта? Тому що там відкритий ствол. І при інтенсивній стрільбі ви можете об нього обпектися, тому, знову ж таки, використання перчаток. І він, як на мене, він занадто тяжкий. Він, знову ж таки, вже трошки застарілий. Але маємо то, що маємо. Мусите знати і розуміти, як використовувати власну зброю, і тоді у вас все буде добре.
Ну, я від людей, які проходили службу зі зброєю, від людей, які проходили службу з пістолетом, ніколи не чув е, такого тезісу, що пістолет вам не потрібен. Пістолет потрібен завжди, вторічка потрібна завжди. Просто треба розуміти і треба вміти з нею працювати. Е, знову ж таки, я надаю перевагу носінню прихованому. Отут от вставляю, як це виглядає в ближньому тилу, десь в ну, при пересуванні на машині досить добре, коли пістолет знаходиться от в такому положенні, у вас за поясом, його не видно, і окрім вас, ну, майже ніхто не розуміє, де у вас знаходиться та зброя і чи є вона взагалі. Це допомагає при прихованому, якщо на вас нападають, якщо там вас тормознула Д Р Г, якщо ви попали, ну, в якусь непонятну ситуацію, це вам допомагає до кінця лишати прихованим зброю. Це рятує життя. Знову ж таки, при пересуванні в ближньому тилу вночі, при пересуванні невеликими групами людей, при пересуванні десь в прифронтових місцях, коли ви там не використовуєте автомат, або автомат у вас знаходиться в машині, або знаходиться десь на точці е, закритий в кімнаті зберігання зброї, на жаль, то теж практикується короткий, дає вам змогу дожити до автомата. Тобто короткий в основному потрібен для того, щоб добратися до автомата, який не треба було ніде залишати, або у випадку, коли в довгій закінчилися набої, ви переходите на короткий. Для враження цілей, для враження ворога, який веде на вас наступальні дії, і це дозволяє дистанція роботи короткоствольної зброї. Знову ж таки, сі к'ю бі зроблено не просто так і не просто так тому вчать. Таке в мене сьогодні відео, такі в мене поради. Навчайтеся, вивчайте, слухайте старших товаришів, які мають бойовий досвід, і вони вам злого не бажають. Діліться досвідом, бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.